Привіт усім! Зараз я хочу поділитися з вами рецептом, який в інтернеті не знайдеш. Такі рецепти знаходять тільки десь у записниках у мами або у бабусі. Це медівник, і це дуже незвичайний рецепт. Спочатку беремо стакан цукру, висипаємо його на пательню і на середньому вогні доводимо його до такого розтопленого стану. Треба помішувати і треба слідкувати, аби він не згорів. Далі збиваємо 2 яйця з 2 стаканами цукру. Стакани по 250 грам. Перемішуємо до однорідності, не обов'язково, аби цукор розтопився. Така маса пухка. Далі додаємо стакан олії соняшникової, стакан молока кімнатної температури. Трошки перемішуємо. Додаємо 100 грам горілки. Можна коньяк брати замість горілки. 2 чайні ложки какао. Столову ложку соди згашуємо 5 столовими ложками оцту. В окремій тарілочці перемішуємо. Появляються такі бульбашки. Цю соду з оцтом пересипаємо у майбутнє тісто. Сода лишається на дні, її теж треба пересипати. Поки цукор топиться, можна приготувати горіхи. 30 грам волоських горіхів треба качалкою помнути так. Можна в блендері, найкраще ножем, тому що так вони не віддають своє масло. Не дуже дрібно. Бачите, цукор він коричневий, але він не згорів, тому що я на маленькому вогні. Тепер вливаю молоко, воно трошечки починає стріляти. Нічого страшного, треба тепер розчинити цей цукор у молоці до однорідності, аби воно було все ріденьке. І коли розчиниться, переливаємо в миску з тістом.
Зараз запах уже дуже апетитний, тому що цукор перепалений, він гарно пахне і це дає смак всьому медівнику. І тепер додаємо 5 стаканів борошна просіяного, пшеничного, але додаємо його поступово. 2 стакана, 2 і в кінці 1. Тому що, по-перше, не буде комочків багато. По-друге, тісто буде краще, коли борошно додавати поступово. В принципі, це до всього тіста це відноситься. У мене на каналі є рецепт тіста для піци і тіста дріжджового. І я так само поступово додаю муку частинами. І останній стакан. Це рецепт на 2 медяника, на 2 медівника. Я буду робити один в духовці і другий в мультиварці, аби показати вам два варіанти. І в кінці відео я скажу, який мені більше сподобався. Тісто, бачите, воно як густа сметана. Останнє додаю горіхи, перемішую і кладу в холодильник. Я тримала в холодильнику добу, але це тісто може стояти в холодному місці до 2 тижнів. З ним нічого не станеться, а медівник буде смачнішим. Просто треба помішувати час від часу. Це колір тіста при денному світлі, а ці комочки – це горіхи. Після холодильника воно густіше, як ви бачите. Це форма для духовки. Я застелила пергамент, хоча моя мама не ставить пергамент. Змазую олією і посипаю борошном або сухарями. Переливаю сюди половину тіста. Борошно знизу для того, аби він не приставав. Рівненько розглажую і ставлю в духовку на 50 хвилин при 180 градусів.
Ну, ви дивіться по своїй духовці, пробуйте сірничком або дерев'яною паличкою. Хоча форма для мультиварки антипригарна, я все одно мазаю її олією і посипаю борошном. Переливаю останню частину тіста, кладу в мультиварку на 40 хвилин. У мене програма випічка 40 хвилин. Коли закінчуються ці 40 хвилин, я ставлю ще раз на 40, не відкриваючи кришку. А тим часом можна подивитися на сніг. Цей медяник з мультиварки. Він, звичайно, що не прогорів, він м'який і всередині, і зверху, в нього немає твердої скоринки. Він повністю-повністю м'який. Зверху я присипаю пудрою для краси. Медяник з духовки підходив нерівномірно, напевно, тому що в духовці нерівномірна температура. Хоча з духовки він має тверду скоринку і він всередині сухіший. Мені сподобався більше з духовки, і думаю, моїй сім'ї теж, тому що з духовки медяник з'їли швидше. Це поки що з мультиварки. Як бачите, він всередині повністю пропікся, він не гливкий, він піднімається, він крихкий. Ну, він дуже смачний і ароматний. Жаль, що камера не передає запах. Це поки що з мультиварки. А ось це з духовки. Бачите, видно зверху, що у нього є тверда скоринка. Я дуже надіюся, що вам сподобався цей рецепт. Вдячна за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте це відео і зберігайте цей рецепт у своїх соціальних мережах.